Мої вітання, шановні колеги, шановні любителі гри FIFA. Ви на каналі Андрія Донецького, де е, я ділюся своїм досвідом з трейду в FIFA Ultimate Team. А під минулим відео ви зібрали необхідну кількість лайків за день, якщо я не помиляюся. Тобто ви продовжуєте мене шалено підтримувати. Дякую величезне кожному, хто протискає лайк. Це, ну, мені це дуже приємно. Це той випадок, коли ти займаєшся своїм хобі, ще отримуєш зворотній зв'язок, отримуєш коментарі, і це мотивує записувати для вас подальше відео. Втім, враховуючи ваші коментарі, я вирішив трошки розділити в подальшому тематику відео. У нас буде відео, які стосуються безпосередньо ситуації на маркеті, таке як зараз, а також будуть окремі відео, де я буду якісь давати поради початківцям трейдерам. Тому що коли все в купу воно змішується, це відео вже там тридцять-тридцять п'ять хвилин воно триває, і я думаю, що у вас може не бути часу просто додивитись його до кінця. А давайте домовимось, що наступне відео з порад з трейду, я навіть анонсую тему, яка буде, я розповім вам, в які дні краще трейдити, в які дні гірше трейдити, чому саме так відбувається, які тенденції відбуваються в кожен з днів тижня. Але запишу я це відео, коли ми з вами проб'ємо позначку в чотириста п'ятдесят підписників на каналі. Так, це багато, тому що минуле в нас крок був двадцять п'ять підписників. Але якщо ви подивитесь на останнє відео, то дивляться їх більше людей, ніж підписано на канал. Більш того, я бачу, що навіть інколи коментують люди, тобто ті, хто мене підтримують, вони не підписані на канал. Чому важливо для вас мати актуальність і мати навіть не стільки підписку, а оцей от дзвіночок, коли виходить нове відео? Тому що FIFA – це дуже динамічна гра. Це гра, в якій кожного дня щось відбувається, сьогодні ми про це поговоримо. Саме тому, якщо ви хочете користуватися тими порадами, тими інвестиціями, тими закупами, які я, наприклад, даю в своїх відео, вам потрібно дивитись їх день в день. Тобто це він-він ситуація, мені приємна ваша підтримка, а ви отримуєте вчасно, сподіваюся, якісний контент, який допоможе вам поліпшити, покращити ваші склади або заробити трошки монет. Тож, підписуйтесь на канал, а ми будемо починати. В цьому відео ми поговоримо про аналіз ситуації поточної на маркеті, чому він вмер, а саме промо-команда, що трапилось у нас. І я коротко покажу вам свій поточний трейд. Зараз я топ дев'яносто трейдерів світу на консолі.
Я майже нічого не продавав, як ви можете побачити, в мене майже нема грошей. Але з часом я вам покажу, куди я все заінвестував. На початку перейдемо на мій твіттер. Це, в принципі, були невеликі продажі. Так, я вийшов з картки Барелія, купував його триста сімдесят — триста сімдесят п'ять тисяч. Як ви бачите, я його продав по чотириста дев'ять — чотириста чотирнадцять. Я думаю, що він буде ще вище. Я так і написав в Твіттері. До речі, теж можете підписатись. Тут у нас є активні дискусії. Він англійськомовний, але я не думаю, що це велика проблема. Тут ви можете мене спитати будь-якої миті, що там я думаю про ту чи іншу картку, я вам відповім. Так от, я думаю, що він піде вище. О, я написав триста тридцять, <laughs> триста сорок, вау. А, треба це буде виправити. Та, звісно, а, я мав на увазі чотириста тридцять, чотириста сорок. А, ну, то добре, потім зроблю. А, думаю, це зрозуміло, що помилка. А, але я вирішив його продати зараз. Чому? Мені потрібні були гроші. Я заінвестував в команду FUT Fantasy Hero, команду FUT Fantasy та в фодер дуже багато грошей. А ось саме тому в мене гроші скінчилися, і трейдер без грошей, я думаю, ви розумієте, це такий собі трейдер. <laughs> Нема, а, нема жодної можливості м, якось реагувати на а, ситуацію на маркеті. А, тобто також в мене зараз крутяться тут а, залишкові продажі. А це мої Харі Кейни, вони потрошки почали продаватися по двісті сорок п'ять, по двісті сорок сім тисяч. І це означає, що я продаю їх десь в нуль, мене це влаштовує. Я з цією карткою не вгадав, тому що там були об'єктивні фактори, виходили конкуренти по позиціях, той самий Верхост, але в нуль я його продам, мене це влаштує. Також я кручу ар ті ті, ці FUT Fantasy картки, які я купляв ще по шалених цінах, я не беру на них мінус. Я вам вже пояснював, це живі картки. Зараз ми окремо про це поговоримо, про їх ціну, про те, про те, як вона формується і так далі. А також в мене є один Вераті, продаю, Рікіни взагалі по сто тридцять п'ять тисяч куплені, а, і таке буває. Ну і мій улюблений Peter crouch, тут же до перемоги. <laughs> Я його тримаю, він виходить з паків. Я сподіваюся, що Ліверпуль не програє першу гру, наче з Борнмутом, а буде а, перша гра промо. І я сподіваюся, що це дасть буст, тому що однієї перемоги в шести іграх достатньо для того, щоб а, отримав апгрейд будь-яка картка з цього промо. Ось, в принципі, я не був дуже активним трейдером, а саме з продажів, але я багато купляв. Втім, давайте ми спочатку перейдемо на вкладку активних ес бе че.
І якщо ви пам'ятаєте минулого відео, я вам, ми дивилися цю команду, і я вам називав ті ціни, які мені подобалися. Втім, я зазначив, що це ціни, які мені подобаються станом на зараз. Будьте уважні, пильнуйте за маркетом, бо все залежить завжди від E A. Якщо вони захочуть вбити маркет, вони це отак от роблять. Якщо вони хочуть, щоб маркет був в космосі, Мбаппе буде коштувати близько до максималки, а Тоті Роналдіньо не буде на маркеті. Все залежить завжди від E A. Що зробили E A? Вони вчора випустили а, таке S B Ч, а, яке називається вісімдесят чотири ікс п'ять Upgrade, чи позавчора, позавчора, вчора його оновили. А, тобто ви можете отримати п'ять карток вісімдесят, з рейтингом вісімдесят чотири і вище. І це S B Ч дуже позитивно а, ком'юніті відлайкало, і на нього невисокі вимоги, вісімдесят четвертий рейтинг загальний, а два гравці вісімдесят п'ять та вище, і один інформ. В принципі, п'ятдесят п'ять вартість номінальна цієї збірки, і ви отримуєте п'ять карток з рейтингом вісімдесят чотири і вище. Тобто п'ятдесят три відсотки лайків. Ну, до речі, не дуже і е, такий високий відсоток. Наскільки я пам'ятаю, спочатку було вище, але головне, що це S B Ч, воно repeatable, воно повторюється. Воно повторюється, наскільки я пам'ятаю, три рази. І тут ті, хто дивились минуле відео, там ви маєте вже пам'ятати, що таке supply, і уявіть собі, який supply це S B Ч ну, здійснило, так, спричинило на маркет. Дуже величезна купа карток просто посипалася на маркет. Так, це S B Ч, ці гравці untrade, яких ви тут отримуєте, але люди ловили дублікати, люди отримували, наприклад, в них там був tradable Шкріняр, вони отримували untradeable Шкріняра, звісно, tradable Шкріняра вони виставляли на продаж. І а, як це вплинуло на цю команду? Вона просто вмерла. Алексі Санчес, якщо пам'ятаєте, коли ми записували відео, його ціна була п'ятсот сімдесят наче тисяч, я вам казав, п'ятсот сорок – це гарна ціна купівлі. Будь ласка, останні там кілька днів навіть можна отак от це зробити. Я наче записував позавчора відео, так, зранку от його була ціна п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят. Я вам казав, п'ятсот сорок – це гарна ціна. І так, в цей час це була гарна ціна. Але потім E A вирішили, що вони хочуть цю команду просто добити. Вони її вже вбивали, вбивали, вирішили вже їх прикопати остаточно, щоб вони там десь на дні морського океану полежали і, можливо, потім колись вони відскочать. Вони відскочать. Але питання зараз не про це. Алексіс Санчес впав в моменті п'ятсот тридцять, потім був невеличкий відскок, і вчора він теж продовжив своє падіння. Чому? Тому що отут оновили це S B Ч. І знову ж таки, люди отримали можливість зібрати три рази цю, цю цю крутилку, цю рулетку. І знову ж таки комусь сипався цей Алексіс Санчес. І, звісно, всі картки втрачають ціні. Більш-менш тримається Ісак. двісті вісімдесят дві тисячі, в принципі, це непогано. А Саліба втратив там сто-сто п'ятдесят тисяч монет. Льоренте взагалі втратив двісті, він був один і п'ять, впав до один і три, але зараз вже трошки відскочив. Шкріньяр. Це зараз, зараз вони вже відскочили. Шкріньяр був двісті тисяч. Якщо ми подивимось вчора, його графік на футбіні, ну отут він був там двісті дев'ять двісті десять, він снайпився по двісті і був там в моменті двісті. Навіть там а, зранку був вчора двісті тисяч, зараз трошки набрав. Далі, є ще така картка, як Фабіан. Ті, хто, чому я кажу про підписку на канал і актуальність відео, та? Тому що ті, хто вчора подивився, мені навіть писали люди в Діскорді, що подивився твоє відео, продав Фабіана, дякую, тому що зекономив грошей. Чому Фабіан вмер? Тому що е, був в нас позавчора матч П С Ж, П С Ж всрали очікувано Баварії, і Фабіан просто вмер. Хоча він жодного відношення до цього промо не має. Це картка, е, яка отримує апгрейди тільки за матчі чемпіонату. Але люди не знають правил промо. Люди просто бачать, жива картка, Фабіан, П С Ж, П С Ж програв, все. Треба терміново продавати. Як це працює, коли працює, нікого це не хвилює. Просто є картка, треба швидко її продати. І Фабіан вмер. Фабіан вмер, Фабіан триста тридцять був. І додатково ще supply через С Б Ч. Уявіть собі, це два фактори. Пам'ятаєте, я вам про них розказував в минулому відео. Паніка плюс С Б Ч, supply. Все, вчора він впав до триста вісім, я собі за триста п'ять або триста десять купив одну картку. В принципі, я купив, зробив club stock всієї цієї команди за винятком Льоренте та Саліба. А в мене є всі картки по картці в клубі, деяких карток в мене багато, ви бачили в списку продажів, тому що ці картки будуть набирати і навіть зараз, якщо ви от в перші години нового промо, або зараз ви подивитесь це відео і ви захочете заінвестувати, все ще гарний час, гарні ціни на ці картки. Я впевнений, коли вони почнуть, вийдуть з паків, вони почнуть набирати. Чому вони не забирають, не набирають зараз? Тому що це промо, живі картки, воно завжди так працює. Нема якоїсь системи. Типу, люди не знають правил, промо ще далеко, а, треба чекати ще тиждень до перших матчів. Люди не знають, а буде хто вигравати, а буде грати, а можливо гравець травмується, можливо ще щось трапиться. Багато факторів, які впливають на а, те, що а, люди не впевнені. Коли люди не впевнені, люди не інвестують. В ці картки майже не заходять патреони, в ці картки не заходять діскорди. В принципі, ці картки купляють люди, напевно, ну, тільки ті, хто хочуть мати їх собі в склади, можливо, там фанати Алексіса Санчеса, так, фанати Арсеналу, наприклад, або Барселони купують собі цю картку. Або комусь просто там, я не знаю, заходить в склад там Шкріньяр умовний. Вони його собі беруть та купують. Або Фабіан, гравець П С Ж. Так? Тобто я не бачу такого, щоб масово інвестували в ці картки.
Саме тому, поки ціна на них не сформована. Але, я думаю, з урахуванням того, що вони можуть отримати чотири апгрейди, там три реалістичні і один, ну, вже тільки, напевно, деякі команди це можуть зробити, такі як Пе Ес Же, Арсенал, наприклад. А, ці картки вони можуть а, і мають набирати в непаків. Моя думка буде така. Саме тому я тримаю все ще свої інвестиції, я їх не продаю, я тримаю і я чекаю, що ця команда буде набирати. В мене є така надія, в мене є така віра, я не беру мінус. Хоча, напевно, якщо б я знав, що буде так само, я б вже цей мінус взяв, я б вже давно його відбив, я б вже заінвестував кудись ще. Ну, але я не взяв перший день, потім воно нижче пішло, нижче, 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 і вже, вже я вирішив тримати лінію. Так само, а, я собі вирішив е, купити, а, підсилити трошки склад, е, купити Жіноля за десять п'ятдесят і купити Капдевіла за один чотири дев'ять п'ять. А, у мене є тепер дві такі картки в складі. А знову ж таки, я їх купував, коли Жіноля впав. Я їх писав у минулий ролик, ви пригадуєте, що я казав, я куплю сьогодні Жіноля, він впав з десять і сім до десяти, і буквально тільки я закінчив писати ролик, я бачу, він почав відскакувати, і я його собі купив, наснайпив. Знову ж таки, але вийшло це ес бе че, і комусь і впав із Жіноля, хтось почав панікувати через нову команду, ми зараз на неї подивимось. І Жіноля от зараз, бачите, дев'ять і шість. Ну, тобто він, в принципі, нижче не йде особливо там. А, це, це знижка, дев'ять і дев'ять. О, він, він набирає. Тобто він нижче десяти не йде. Так само Капдевіла нижче один п'ять не йде. Бачите, один п'ять чотири. А от К'ювіл дуже низько. Якщо К'ювіл вісім вісім, це знижка, мені дуже подобається, але в мене вже нема грошей. От, так само Ледлі Кінг дуже сильно впав. Кордоба один один подобається. Абеді Пеле був один і три, він набрав. Ледлі Кінг триста вісімдесят подобається. Рікен, я думаю, що навіть сімдесят п'ять, вісімдесят навіть непогана ціна, тому що картка, в принципі, прикольна, лінки він дає, Борусія, стати непогані, апнут в нього weak foot до чотирьох, тобто я вважаю, що в цієї картки є потенціал, я саме тому його і тримаю. Тож, якщо хочете ще зайти в ці картки, можливо, в перші півгодини нового промо або годину, у вас ще є шанс. Я думаю, що ця команда недооцінена, я думаю, що вона в непаків м-м, гарно спрацює. А саме коли будуть матчі. Так само в нас вийшов потом Маркуса Рашфорда. І цей потом вже задізлайкало дев'яносто три відсотки ком'юніті, тому що, вибачте мене, але Маркус Рашфорд вийшов всього-то плюс один, і ця його картка також вісімдесят восьмого рейтинга феномени чемпіонату світу, або історія, історія чемпіонату світу, вона має набагато краще стати, і вона має чотири на weak foot. А тут її обіцяли робити навіть для інформів покращення weak foot ів або skill move з часом, але вони про це забили, забули, забили. Чому? Ну, тому що їй хочеться ваші гроші. Вони хочуть, щоб ви е, Donation робили, внески свої і купляли паки, щоб купити Діого Джота, наприклад, сьогодні. Наші, щоб їм, щоб ви купляли, збирали Маркуса Рашфорда, наприклад, з там п'ять чотири, так, і це була б, я не знаю, ну, картка до тоців, можливо, для багатьох. Їм це не потрібно, тому вони випускають такі смішні ес бе че, ціна шістсот тридцять тисяч. Ну, я не знаю, як це коментувати, це шляпа. А також в нас вийшов Кварацхелія, і от його залайкали, тому що сорок сім тисяч. Збірка дуже низько, так, ну але картка, ну... Хоча, ви знаєте, ну, shooting вісімдесят, ну, це, це вже не серйозно. На цьому етапі гри це вже не серйозно. Так, для якихось бюджетних складів його тут залайкали, хтось його візьме, фанати Наполі, можливо, його візьмуть. Та він дешевий, ну, але я не знаю. Тобто напишіть в коментарях, наприклад, чи зайде він комусь склад. Мені здається, ні. Отакий в нас був контент, отака в нас промо-команда. Тепер що на нас очікує? Це, до речі, мій склад поточний. Що на нас очікує? А давайте перейдемо на твіт Фут Шеріфа. Тут у нас вже є офіційна команда зі всіма статами. Злита FUT Fantasy два. Рубен Діаш. Дуже потужна картка, має бути карткою рівня тоців, якщо Ман-Сіті не програє. Але в Ман-Сіті матч з Ліверпулем. А у Ліверпуля взагалі календар там просто розклад шляпа. Тому Ліверпулю буде важко Діого Джоті, наприклад, отримати чотири апгрейди. Навіть, можливо, три буде важко отримати, тому що в них там і Челсі, і, а, ні, вибачаюсь, і Ман-Сіті, і Арсенал, а хіба, наче і Челсі теж. Ну, там дуже потужний графік. Еден Азар, сильна картка, Реал, Азар не грає майже, але буде отримувати апгрейди за рахунок виступів Реалу. Упамекано це beast, взагалі нуль питань. Я думаю, це мета-картка теж. З урахуванням того, що ці картки знаходяться в, виступають за топ-клуби своїх країн, ну тобто Баварія, я вірю, що вони шість матчів можуть не програти. Ман-Сіті так само, я хочу вірити, що Ліверпуль їх обіграє, але ну, Ман-Сіті цього сезону, напевно, сильніший, тому об'єктивно, так, тому ну, у Рубена Діаш, і вони ще й дома грають. Якщо б це був Енфілд, інша справа. Але ці картки можуть отримати багато апгрейдів, і це будуть картки рівня тоців, тобто дуже потужні. Те ж саме Бенасер, сильна картка, ну, Мітома. Ну, до речі, дев'яносто дев'яносто shooting. Якщо пару апгрейдів отримає, теж буде непоганий. Ну і тут же більше картки такі, більш фодер, але є Емре Джан. Я ним на початку гри, наприклад, в основі він в мене був з Белінгемом. Крута картка. В нього рейтинг вісімдесят шість, але і її роздають ці рейтинги, я взагалі не розумію як. Ну, типу, дивіться, вісімдесят сім деф, дев'яносто один фізика, вісімдесят чотири pace. Ну, для центрального півзахисника непогані стати. Ви йому кидаєте тінь, наприклад, і він там дев'яносто чотири, дев'яносто pace, там дев'яносто три деф. І плюс Борусія має шанси отримати там два-три апгрейди.
Тож така нас чекає команда. Команду героїв ми вже з вами бачили. І, в принципі, ну, цікавий контент. Звісно, люди панікують на фоні цієї команди, люди продають о, картки, тому маркет все ще вмирає. Тому, в принципі, ви можете ще зайти в цю команду. Я думаю, що це а, може спрацювати. А, далі, мої плани поточні і мій трейд. Я заінвестував багато грошей. Я планую сьогодні продати Жіноля та Капдевілу, якщо вони а, дадуть мені зону комфортного прибутку. Якщо Жіноля буде десь десять і сім і вище, я, напевно, візьму прибуток. Я вважаю, що він буде і дванадцять, бо один апгрейд він має отримати, Ньюкасл має одну гру виграти. Два навряд чи, але ну, навіть в такому своєму стані Жіноля цей, ну, його багато хто полюбляє. Мені дуже подобається через тип картки, через його модельку, а можливо через мій коннект, але навіть в мене він зіграв сімнадцять е, ігор, <laughs> двадцять сім голів настріляв. Я мало зараз матчів граю, я е, от пройшовся по дивізіонах, і вчора грав там вже в першому дивізіоні, Дисконект отримав, коли грав матч за еліту, все дефолтно, все як е, це і потрібно. Ну, але тим не менш, типу, на непоганому рівні, скажімо так, Жіноля, ну, ви бачите ці цифри. Тобто картка шалена, хоча особисто я його не дуже полюбляю. Я думаю, що він буде дванадцять, може тринадцять. Якщо він отримає апгрейд, наприклад, в першому матчі, він може полетіти просто в космос. Але мені потрібні гроші для того, щоб інвестувати в цю нову промокоманду. У мене є таке бажання. Подивимось на їх ціни. Є відчуття, що вона може спрацювати краще, ніж попередня промокоманда, тому що до потенційних апгрейдів буде менше часу, і люди вже трошки розуміють, коли це буде відбуватися. Тому я відчуваю, що може спрацювати овернайти на нову команду краще, але подивимось. Подивимося, як це буде сьогодні відбуватися. Так само Капдевіла. Якщо він буде сьогодні ввечері один шість п'ять, один сім, я його продам. Тобто в мене тут, ви бачите, дванадцять мільйонів, та, ну там одинадцять з половиною мільйонів просто в двох картках. Я їх продам і я буду інвестувати далі, тому що оборот, оборот, оборот для мене це дуже важливо, щоб не втрачати і позиції, в принципі, в топ-трейдерах десь набирати. Ну і це цікаво, це цікаво, мені це подобається. Також я купив багато фолдеру. А, я купив багато фолдеру, я купив Казіміро багато, до сімдесяти п'яти тисяч. Ну, спочатку я купляв його сімдесят вісім, бо він вісімдесят був на маркеті. Потім я його вже докуповував до сімдесяти п'яти. Але навіть тут у мене були гарні снайпи, мені пощастило. Ось, я купляв багато до п'ятдесят вісім Бензема, потім вже п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, так само Левандовський, бачите ціни зараз. Нойерів я купляв до сорока восьми, потім вже до сорока семи або до сорока шести, ну типу сорок сім, напевно, в мене середня ціна буде тут, а не сайн з тих карток, які я купляв раніше. Але в мене багато і в мене ще за ними сховані картки, котрі я вже докупляв по актуальних цінах. Якщо ми перейдемо на Futbin і подивимось на А, актуальні ціни на фодер, я все ще раджу вам в нього заходити і інвестувати. Сьогодні може бути гарна можливість, гарне вікно входу. Решфорд вийшов дуже дорогий, він жодним чином не вплине на рейтинг. Хвіча вийшов дуже дешевий, він теж не вплине на рейтинг. І сьогодні, ну, вийде в нас Маріо Гомес, скоріш за все, але в перші півгодини буде великий supply. А, тобто за рахунок суплаю ви зможете наснайпити ці картки по гарних цінах. Або якщо ви встигнете подивитися до контенту, я б теж радив закупитися. Тобто мені дуже подобається вісімдесят дев'ятий, тридцять п'ять, тридцять шість і нижче, особливо Дібала, але це знижка, я впевнений, він тридцять дев'ять десь на маркеті, тридцять вісім, гарна ціна, навіть тридцять сім мені за нього подобається, він в непакі вдасть ріст. Дивіться, на вісімдесят дев'ятий рейтинг весь іде тридцять сім тисяч, а, герої в паках також. А Out of Packs Trap, Щесни, Навас по п'ятдесят. Будь ласка. А, двадцять сім тисяч гарна ціна на вісімдесят восьмий рейтинг, двадцять тисяч гарна ціна на вісімдесят сьомий рейтинг. Вони середній цей рейтинг вісімдесят сім вісімдесят вісім давно не бустили. Так само, дивіться, вісімдесят шостий, він йде майже в ціну вісімдесят п'ятого. По п'ятнадцять тисяч no risk investment, питання лише в тому, скільки вам часу доведеться чекати. дев'яностий рейтинг, сорок вісім зараз він на маркеті, а сорок сім, там, сорок шість, намагайтеся снайпити і нижче, мені подобається. Тобто сьогодні у вас буде коридор входу в рейтинг, якщо, ну, навіть якщо вийде ес бе че на того ж там Маріо Гомеса, я не думаю, що воно рейтинг підніме відразу, воно, скоріш за все, не дасть йому впасти після того, як люди відкриють паки. Але в моменті у вас може бути коридор входу. Я закуплявся раніше, по-перше, по знижках, по-друге, тому що я буду на маркеті, скоріш за все, давати інвестиції в Discord в першу годину, хоча сам я не буду, скоріш за все, багато фліпати. Втім, вісімсот тисяч може я когось і фліпану. дев'яносто перший рейтинг, п'ятдесят сім і нижче мені подобається, п'ятдесят шість це ідеальна ціна. Бачите, на Дебрюйне це була, ну, знижка. Так? Тобто ловіть знижки, вони, повірте, якщо ви посидите, ну, там, посидите годину на маркеті, ви цих знижок наловите на дуже багато. Єдина порада вам з приводу рейтингу. Не купуйте дуже багато різних рейтингів. Тобто не треба купувати вісімдесят, наприклад, там, шостий на мільйон і вісімдесят, дев'яносто перший на мільйон. Тому що якщо ви підете в Unassigned, як я, то буде вірогідність того, що коли вийде ес бе че, воно забустить, наприклад, high рейтинг, а вісімдесят шостий не буде потрібен, і він не виросте, або навпаки. І тоді о, у вас буде ситуація, коли у вас якийсь час в Unassigned будуть тільки картки, наприклад, дев'яносто першого рейтингу. Вам доведеться їх продавати по актуальних цінах на маркеті. Тобто купуйте суміжний рейтинг. Наприклад, я пішов дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий.
Казіміро намагався брати до сімдесяти п'яти, багато взяв. Він а, має в суботу піти з паків. Це єдина картка дев'яносто другого рейтингу, і він ще йде з паків. Як на мене, це дуже крута пасивна інвестиція. До сімдесяти п'яти тисяч можете його купувати, ну, навіть all-in, на мій погляд. Він спрацює. Ну, питання часу, коли вийде гарна крутілка, де буде або ес бе че на ікону, де буде потрібен хай рейтинг, він полетить просто to the moon. Ось. А, так, а, інвестиції фодер, в принципі, про все поговорили. А, вийшло не так багато часу, як на минулих відео. Сподіваюсь, вам це сподобається. Тож, давайте з вас лайк. Давайте зберемо скільки? Давайте зберемо сто двадцять п'ять лайків, тому що ви під останніми відео збирали там сто а, та більше. Ще раз вам велике дякую. І сто двадцять п'ять лайків це в нас буде для запису наступного відео з трейдингу, з аналізу маркету. І, як ми з вами домовились, як тільки чотириста п'ятдесят підписників на каналі, в той самий час я сідаю, ну там наступного дня це край, у вас буде нове відео саме з порадами для початківців. Сьогодні, на сьогодні будемо закінчувати. А вдалої вам п'ятниці, вдалих вихідних, вдалої вікенд-ліги. Все буде Україна. Па-па.